Їй казали, жінці не місце в армії. А вона довела протилежне. Тричі її не брали у Харківський університет повітряних сил, але вона таки вступила. Їй кажуть, жінка не може керувати винищувачем. А вона переконана, може. Надія Савченко вже 10 років в армії. 10 років вона бореться за мрію літати. Після закінчення школи Надія Савченко твердо вирішила стати військовим льотчиком. Проглянувши довідник, вона зупинилась на Харківському університеті повітряних сил імені Івана Кожедуба. Але у вступі киянці відмовили. У військовий виш дівчат брали лише з 19 років. Тоді вона вирішила почекати і через 2 роки знову почала штурмувати льотний університет. Але щоразу отримувала відмови. Аж доки їй не пояснили, аби дівчині вступити до вишу, необхідно спочатку відслужити у військах за контрактом.
Я призвалася в Київ, в желізнодорожні війська. Починала я з зв'язку, стандартна робота для жінки в армії, як багато хто думає. Потім я зрозуміла, що ближче до неба це все-таки десант, парашути, небо, швидкість, висота, біг, навантаження.
У Житомирській аеромобільній бригаді якраз формувався перший контрактний батальйон. Надія вирішує, її місце там. Але жінок туди не набирають. Тому, аби позбутися настирливої дівчини, командир батальйону поставив умову – пробігти по снігу 15 кілометрів з 15-кілограмовим рюкзаком десантника. Якщо добіжить і не відстане від хлопців, дівчину візьмуть. Командири були надзвичайно здивовані, коли Надія прибігла разом з усіма. І вже за тиждень вона служила в елітних військах.
Вона була в дитинстві така настойчива, що їй не говорив, вона: "Надічка, давай я тобі поможу". "Я сама, я сама".
У Житомирі Надія на рівні з чоловіками-десантниками долає багатогодинні марші, займається рукопашним боєм, стріляє з усіх видів зброї, стрибає з парашутом. А коли в 2004-му на базі бригади формують черговий миротворчий контингент для місії в Іраку, вона вирішує – їду, і знову чує відмови.
Мене в останні дні там виставляли за штат. І потім, коли комбат, який їхав, це був полковник Матяжев, він там теж загинув, він сказав, що мені треба такі солдати, як вона. І тільки, напевно, через це мене поставили в штат, і я поїхала в роті як стрілок на чоловічій посаді.
Збереглися архівні відеокадри перших днів перебування рядової Савченко в Республіці Ірак.
Для того, щоб літати, мені доведеться стати офіцером. Я вважаю, що справжнім офіцером можна стати тільки тоді, коли пройдеш срочку і побуваєш в бойових діях.
Яка ж понюхаєш пороху, тільки тоді з людини може вийти офіцер. Якщо служити рік, то служити його або на Україні, або десь в бойових діях. Краще приймати участь в бойових діях.
В Іраку Надія служила звичайним солдатом, стрільцем 3-ї роти 72-го окремого механізованого батальйону. Як і чоловіки, вона заступала в патрулювання, ходила в наряди і категорично відмовлялась від будь-яких послаблень чи допомоги.
Она для меня такой же равнозначный военнослужащий, мой подчиненный. То есть она все выполняет те же самые нагрузки, которые выполняют у меня те же самые военнослужащие все роты, 100%. Никакой разницы в этом нету.
Надія не боялась важкої роботи, не нарікала на спеку, не впадала в депресії. Саме про таких кажуть універсальний солдат.
Що мені просто подобалося їхати колоною БТРів, коли спека там 55, і ти весь липкий, брудний, пісок, зброя, залізо, гаряче, важке. І ти просто бачиш, попереду їде БТР з такими самими хлопцями, які так само, як ти, там хекають від спеки. І ти просто розумієш, що не знаєш за що, ну ти їх так любиш. Ти розумієш, що в них і погане, і хороше, ну ти просто їх чогось любиш. Можливо, просто любиш саму ситуацію, можливо, просто любиш саму атмосферу, можливо, просто дійсно це твоє. Армія – це просто твоя робота.
А в Україні молились і з нетерпінням чекали на повернення Надії мама та сестра. Не пропускали жодного випуску новин і щоразу зі страхом завмирали, коли передавали чергове повідомлення з Іраку.
Коли передало по радіо, що наші там взірвалось, погибли наші 7 чоловік, а я саме ліпила вареники тут, то, Боже, це мені зараз мороз іде, я згадую. Боже, тут уже сусіди мені дзвонять: Мара Івановна, передало номер телефона в Києві, подзвоніть за Надю. Я дзвоню, вони говорять, як фамілія? Я кажу, Савченко Надія, в числі погибших і ранених не числиться. Але ж я плакала, я плакала цілий місяць за цими дітьми.
Марія Іванівна того дня за мить посивіла. 9 січня 2005 року ніколи не зітреться з пам'яті її доньки.
Я б стояла в той день на КПП в наряді. І побачивши, що через інше КПП заїжджають БТРи, якби машини, якась паніка, якраз був час обіду. Я виходила, йшла на обід. Я йшла і ще подумала, зайти в медроту, ну запитати, можливо, потрібна допомога. Зараз кажуть, та, там твоє діло, Надюха, бабське, йди гуляй. Коли побачила, що реально паніка вже хороша, думаю, та зайду, ну мало лі, зайві руки чим погані.
Допомога таки була потрібна. Знешкоджуючи боєприпаси, від вибуху загинуло 7 українських миротворців, чимало дістали поранення.
Від шоку, страху, болю через втрату друзів та усвідомлення, що на їхньому місці міг опинитися кожен, усі заціпеніли. І хоча жінок вважають слабкою статтю, в той момент Надія не розгубилась, одразу взялась допомагати лікарям та санінструкторам.
Сила чоловіка, вона якось дуже втрачається в форс-мажорних обставинах. Кого нудить, хтось блює, хтось плаче, в когось там істерика, хтось падає в обмороки. Медики виявляються безсилими чомусь. Прийшли офіцери, і коли вони побачили, що я хожу, п'ю сік, відкриваю ці трупи з простині, кажу, цього впізнала по тому, тому, дивлюсь, так, один офіцер пішов, другий труп відкриваю, другий офіцер пішов. Я кажу, хлопці, відкривати не буду, я просто кажу, по чому впізнала. Розказала, п'ю сік, ну мені сказали, ну в тебе й нерви.
Служба в миротворчому контингенті важка не стільки фізично, скільки психологічно. Там немає вихідних, іноді навіть не вистачає часу відпочити, але саме там розкриваються найкращі людські якості.
Ти просто звикаєш до цього, і це така школа виживання, що ти розумієш, що там не ті цінні речі, які цінні тут. Цінності просто міняються за одну хвилину. Це, напевно, саме такий великий урок, який мені дав Ірак, і взагалі ВДВ, і армія в цілому.
Повернувшись в Україну, Надія відразу подає документи до Харківського університету повітряних сил. І знову відмова. Їй уже 24 роки, а граничний вік для контрактників – 23. Невже усе марно, і жага літати залишиться лише мрією? Мабуть, інша на її місці махнула б на все рукою і підкорилась обставинам. Але Надія не звикла здаватись. Вона таки отримує дозвіл. Особисто від міністра оборони України. На курсі Надія одна серед 39 юнаків, усі молодші від неї, з меншим бойовим досвідом. У групі її спочатку зустріли із подивом та навіть неприязно, адже дівчат на цю спеціальність раніше не набирали. Але хлопці зізнаються, з часом почали сприймати одногрупницю як сестру, а деякі, посміхаючись, уточнюють і як брата.
В принципі, багато в чому вона допомагала. Багато чого було цікаво дізнатися. Можна було спитати навіть про ту саму жіночу логіку в якихось питаннях своїх життєвих. Просто була людина, до якої можна було звернутися, яка б пояснила, як вчинити в тому чи іншому випадку.
В університеті наша героїня нарешті опановує льотну науку, вчиться керувати різними типами літаків, але свій перший політ на Як-54 не забуде ніколи.
Я не можу передати, що це за відчуття. Це ти в раю. Там криків на всю кабіну, вау, там просто... Це просто щось. Це я не знаю, я думала, що таке тільки в мультиках можна намалювати, що це навіть зробити фізично неможливо. Це наскільки, ну просто щастя, от таке щастя до кожної клітинки твого тіла.
Та навчання у ХУПСі не було безхмарним. Різку і безкомпромісну курсантку двічі відраховують з вишу з формулюванням «непридатна до вильотів як льотчик». Але вона вперто поновлюється і таки доходить до випуску. Щоправда, не як льотчик-винищувач, а як штурман.
Я закінчую штурман по класу Су-24. Диплом пишу по цій машині. Після випуску мені пояснюють, що через події в Миргороді або ще з якихось причин жінкам заборонено літати на техніки з реактивними двигунами. Мене відправляють в останній день на вертольот Мі-24.
Після випуску штурман вертольота Надія потрапляє в армійську авіацію. В Україні на таких посадах жінок небагато, але все ж вони є. І цей факт вже не викликає здивування чоловіків та не породжує конфліктів у колективах.
Є жінки-пілоти на транспортних літаках, і так і на вертольотах, от, і штурмана, от, жінки. На винищувальній авіації, згідно приказу міністра оборони, от, немає у нас поки ще дозволу використовувати жінок.
Надія служить штурманом-оператором вертольота Мі-24. Під час польоту вона веде навігацію по маршруту, робить розрахунки, відповідає за вчасність і точність виходу на ціль.
Користуєшся картами, ведеш по маршруту, якщо візуально, то по карті пальцем ведеш, якби слідкуєш за маршрутом. Якщо в метеоумовах погіршених, то працюєш з апаратурою кабіни. Апаратура розташована ергонометрично по всій кабіні, по борту. Якби ти сидиш і працюєш. Льотчик пілотує літак, ну, командир в верхній кабіні, а ти в нижній кабіні сидиш і якби ведеш навігацію.
Надії довелося опанувати вертоліт за досить короткий термін, уже після випуску з вишу. Але сьогодні вона справляється з роботою не гірше за інших, більш досвідчених штурманів ескадрильї.
Я готова день ПМУ і готова день СМУ в районі аеродрому. Якщо було б пальне, я б готова була літати цілодобово. Я завжди готова літати. Мені завжди ця робота подобається, завжди хочу літати.
На запитання, чи важка робота штурмана, Надія усміхається і каже, не зустріла досі таких труднощів, яких би не змогла здолати.
Одне діло, коли ти на землі готовий, ти здається тобі, що ти все знаєш, ти все бачиш, ти з усім працюєш. Зовсім інше діло, коли ти в повітрі і все трясе, все гуде, ти все забуваєш, збираєшся там з думками, ведеш. Тобто, якби відповідальність, ну я не скажу, що це важко, це приємно.
Про те, що лейтенант Савченко мріє бути пілотом, а не штурманом, в частині знають і поважають таке її прагнення.
Я думаю, ми надамо їй таку можливість повноцінно виконувати свої функціональні обов'язки. Поки що вона штурман. Якщо в неї буде, так скажемо, получатись Виконувати польоти в якості командира вертольоту, то чому б ні? Буде виконувати.
У полку, де служить наша героїня, готують льотний склад та авіаційну техніку для участі в міжнародних миротворчих операціях. Саме тут, у 1995 році, проходив підготовку перший вертолітний загін для миротворчої місії в колишній Югославії. Звідси було відправлено і перший вертолітний загін у Косово. Сьогодні військовослужбовці частини виконують завдання у складі 56-го окремого вертолітного загону місії ООН у Ліберії. Там мріє послужити і Надія Савченко.
Я хочу поїхати в Африку. Для мене дуже цікавий і цінний цей досвід, якби, і там є можливість літати набагато частіше, ніж, на жаль, у нас на Україні.
Коли американський режисер Рідлі Скотт знімав фільм «Солдат Джейн», він навряд чи міг припустити, що десь за океаном, в Україні, живе дівчина з такими ж амбіціями, проблемами і бажаннями, як у головної героїні стрічки. І хоча Надія не любить, коли її порівнюють з Джейн О'Ніл, у них дуже багато спільного. І в першу чергу це стосунки з колегами-чоловіками. Дівчина постійно доводить, що вона може служити і виконувати завдання з ними на рівних.
Дуже часто жінки перекладають просто свою роботу на чоловіків різними там жіночими особливостями. Там, або декретом, або хворобою, або те, що не можна підняти тяжкий там вантаж, або ще що-небудь. Тому якби зарплату всі отримують порівну, а от обов'язки виконують всі по-своєму, називається.
Надія комфортно почувається у чоловічому колективі. Армійська служба її загартувала. Навчила спокійно реагувати на критику та нерозуміння. Колег-чоловіків сприймає лише як товаришів. І хоча увагою сильної статі вона не обділена, створювати сім'ю все ж не планує. В Іраку до неї сватався навіть принц Ес-Сувейри, та дівчина і йому відмовила, бо в неї єдина мета – літати.
Я не вийду заміж і не народжу дітей. Я просто вважаю, що хтось народжений давати життя, хтось народжений розпоряджатися своїм життям. Я хочу бути тим, хто розпоряджається своїм життям.
У строю Надія Савченко походить на чоловіка. Коротка зачіска, жодної косметики. Тверда вдача, криця у голосі, впевнена хода. Така вона на службі, і лише друзі та рідні знають її зовсім іншою.
Вона настільки жива, вона настільки енергійна.
Вона підтримує і виручить в будь-який час і в будь-яку годину.
Якась форс-мажорна ситуація, Надя завжди відгукнеться. В цьому я впевнена і є на кого розраховувати.
У Бродах Надія живе в гуртожитку. В її маленькій кімнаті чисто та затишно. Майже усі предмети інтер'єру вона зробила власноруч. І за що б не взялася, перетворює на витвір мистецтва. Виготовляє художні вітражі, вишиває, опанувала техніку печворк та гончарство, декорує одяг. Та це ще далеко не весь перелік її захоплень.
Якщо я приходжу додому і мені нічим зайнятися, я знаходжу собі роботу. Я можу там, не знаю, вертольоти поробити, там, самольоти, такі от модельки. Можу зробити там бутилки якісь порозмальовувати, ну, наприклад, так як от вітражом на зеркалі.
Ну, не знаю, можу щось пробити руками, можу повишивати, пов'язати, зробити щось зі шкіри, з металу, з дерева. Тобто, що під руку попадає, просто щоб не нудьгувати. Включаю музику, сідаю і працюю.
У такі хвилини вона відпочиває від служби, чергувань, наказів командирів, але, заплющивши очі, щоразу подумки лине в небо. І Надія впевнена, мрія всього її життя обов'язково здійсниться.
Я точно знаю, що я зможу літати на винищувач хіба що тоді, коли буде форс-мажор. І, напевно, вже тоді, коли останній льотчик відмовиться влетіти в якесь завдання, мені дадуть винищувач, скажуть: на, взльот треба, посадку залиш собі. Оце, напевно, буде мій політ. Це якщо я готова на такий політ. Я готова жити заради того, заради чого я живу.